Коли ми говоримо про сади сучасні, можна зробити трансформацію ту, яку ти не передбачав раніше. Тому що отут, наприклад, мав бути спортивний майданчик, але з часом так виявилося, що замовник знайшов ось такий елемент, і його, я так розумію, що легше і комфортніше, і він якраз став у нас саме сюди, а не туди. Тому розмістили тут, а та площадка просто залишилась. І ми площадки робимо, як правило, із, ну, ми так само це робимо, наша компанія, ми робимо із гравійного відсіву. Ми зараз на прикладі кострища це побачимо. Якщо вам не сподобається, ви забрали цей відсів, зробили квітник, тобто не потрібно робити жодної основи під нього, під цей відсів. Ну і бачите, да, структура самого газону такими якимись вітієватими штуками, щоб можна було вийти. От фіртка тут є ще у людей, і можна було пройти, тобто газон є доріжкою.